Для мене велика і особлива честь сьогодні відкривати цей форум разом з вами. Форум, що об'єднує правників насправді з різних країн, які опікуються спільними темами. Ці теми впливають сьогодні на безпеку, на стабільність, на боротьбу з корупцією, злочинністю, на економічні відносини між країнами і загалом на сталий розвиток держав. В ці непрості часи сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що право – це не лише про формальні процедури. Насправді це про цінності, які ми з вами обираємо захищати. І сьогодні цей порядок денний, який ми з вами бачимо в програмі наших тем і обговорення, це саме про такі цінності. Це про доброчесність, про відповідальність, про ефективність у протидії корупції і злочинності. Зараз я хочу висловити особливу подяку Республіці Польща, нашому надійному партнеру, другові і сусідові. Ми щиро дякуємо вам за допомогу соціальну, військову, гуманітарну, дипломатичну. Це допомога, яка стала прикладом справжньої солідарності. Serdecznie dziękuję narodowi polskiemu, rządowi Rzeczypospolitej Polskiej oraz wszystkim Polakom za wsparcie okazane Ukrainie w najtrudniejszych chwilach. Każda ukraińska rodzina odczuwa tę pomoc w schronieniu solidarności i człowieczeństwie. Також дозвольте зараз від серця подякувати голові організаційного комітету четвертого юридичного форуму Ярославу Васильовичу Романчуку. Саме завдяки вашій ініціативі сьогодні АРМА тут, я тут, моя команда тут. Саме сьогодні завдяки вам ми маємо можливість обговорювати такі важливі для України, для Польщі, для європейських країн і світу нагальні теми. Дякую вам.
Дякую вам.
Дозвольте вручити монету від Національного агентства виявлення і розшуку активів в Україні.
Золото?
<laughs> Silver.
Silver, окей.
І так.